Свічечку видно, да? Реклама Муджі. Ну що, друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас з вами медитація на інтуїцію. Насправді, на пошуку, на розпізнання свого внутрішнього голосу. Це дуже важлива практика і взагалі слухати себе – мистецтво. Нам постійно кажуть, слухай себе, відчуй себе, але це настільки складно і настільки це реально скіл. Медитація, не забувайте про те, що це вправи для мозку, які якби цей скіл і можливість а, якби володіти своїми думками мозком тільки покращують. Ми спочатку дуже далекі від себе, насправді, через наслоєння купи обов'язків і взагалі справ в житті, і того, що в нас дуже багато з вами взагалі якихось, знаєте, ну, установ, які насправді, можливо, і не є нашими думками або бажаннями. Наприклад, як те, що там всі мають мати сім'ю. Можливо, так, а можливо, ви не маєте її мати. Ну, умовно. Можливо, ви не любите зелений колір, але весь час його носите. Тому що вас так вдягали батьки, і ви ніколи не звертали увагу на це, що вам просто це не личить. Тому частіше питайте себе і частіше користуйтеся нашими з вами медитаціями. Сподіваюся, їх з часом стане все більше. І вас вони зацікавлять ще більше. Тож пропоную вам зайняти комфортне положення, будь-яке. Якщо ви хочете сидіти, як я, в кріслі комфортному, в якому мені добре, яке утримує мою спинку, сідайте. Якщо ви б хотіли лягти, лягайте, але пам'ятайте, що тим, хто не підготовлений для, до пранаями, або навіть підготовлені люди, але які дуже втомлені або не в ресурсі, можете просто заснути. Тобто положення лежачи, воно тим, ну, і це не буде добре для нас з вами, для нашої практики, бо у сні зрозуміло, що ви вже робите взагалі інші речі, тобто ви не знаходитесь в самій вправі. Тому, можливо, краще сядьте. Витягніться, закрийте очі, просто спробуйте зісканувати свій стан, але без оцінок, абсолютно. Просто проходячись увагою, помічаючи те, в якому настрої, фізичному стані, емоційному ви знаходитеся наразі. Зверніть увагу на своє дихання. Пробуйте дихати через дві ніздрі. М'який, плавний, глибокий вдих. Пробуйте видихнути через дві ніздрі. М'який, плавний, глибокий видих. Продовжіть цей рух. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуючи дихання, обов'язково відчуйте, що ваш мозок вже десь блукає. Він паралельно створює думки, як хмари, які накопичуються на вашому небі. Їх стає все більше і більше. І ви навіть не помічаєте і не розрізняєте те, що ви давно не виконуєте вправу, а просто думаєте про щось інше. Пробуйте розвіяти зараз ці хмари і знову повернутися у своє тіло і свій емоційний стан. Я розслабляю всі свої суглоби, я розслабляю свої щелепи і дихаю шию, плечі, лікті, кисті, пальчики рук. Я розслабляю свій хребет повністю. Мій таз розслаблений і розкидає мої коліна, гомілки, стопу, пальчики ніг, сторони. І я відпускаю весь свій скелет. Я дихаю вдих, видих, вдих, видих.
Спробуйте знову зануритися у потік своїх думок. Подумайте, чи ці думки хаотичні, вони нерівні, і ви просто переключаєтеся, стрибаєте з думки на думку. Чи це якась одна лінійна, нав'язлива думка, яка утворюється постійно в вашій голові. Вдих, видих, вдих, видих. Розібравшися з попереднім питанням, спробуйте відчути найвіддаленішу частинку вашого тіла. Це ваші мізинчики ніг. Спробуйте відчути зараз в обох мізинцях на ногах тепло і свою увагу, наче ви знаходитеся прямо там. Продовжіть дихати. Глибокий вдих, глибокий видих. Спробуйте відчути тепло в мізинчиках. Спробуйте взагалі згадати, як виглядають мізинці ваших ніг. І знову ж таки увагою звідти поверніться до своїх думок. Чи ваші думки знову хаотичні, і ви стрибаєте з думки на думку, просто передивляючись, як телевізор, екран перед собою? Чи насправді у вас є одна нав'язлива думка, яка постійно закрадається у вашу голову?
Тепер спробуйте всю увагу зібрати в кінчик свого носа. Спробуйте відчути його, в якому стані ваш ніс. Чи він холодний, чи він теплий. Спробуйте відчути, що ви і є кінчик вашого носа. Продовжуйте глибоке дихання. І тепер знову з кінчика свого носа поверніться до своїх думок. Спробуйте задати собі ще раз питання, чи мої думки хаотичні і нестабільні, чи це є одна якась нав'язлива подія, яка постійно виникає перед вашим екраном. Якщо це одна думка, спробуйте задати собі питання, чи, можливо, це не думки, а мій внутрішній діалог. І один з моїх внутрішніх проявів хоче щось сказати мені, нагадати мені, вказати на подію.
Спробуйте знову повернути увагу в усе своє тіло. Ви можете розпочати пробуджувати себе і виходити з медитативного стану невеличкими похитуваннями, рухами своїх кінцівок, починаючи з пальчиків рук і пальців ніг. Ви можете поступово розкривати очі і обов'язково посміхніться собі і всьому, що вас оточує. Дякую вам за сьогоднішню медитацію. Сподіваюся, вона надасть вам ще більше миру в серці і ще відкриє більше дверей до пізнання себе. Дякую.